Ти думаєш, успіх – це лише перемоги. Майкл Джордан – легенда баскетболу. Але чи знаєш ти, що він промахнувся більше, ніж дев'ять тисяч разів? двадцять шість разів йому довіряли кидок, що вирішував долю матчу. І він програвав. Він зазнав поразок знову і знову, знову і знову. І саме тому він переміг. Не тому, що був ідеальним, а тому, що не здався. Кожен промах – ще один крок до легенди. Невдачі не визначають тебе. Визначає те, що ти робиш після них. Не бійся падати, бійся не піднятися.